Щоб у вас був хороший день. Здоровенькі були, новий випуск "Та й таке news". Фінське місто Лаппеенранта, розташоване неподалік кордону з Оркостаном, з п'ятниці буде вмикати щоранку нашу світлицю України. Чим не файна новина, орки тепер будуть прокидатися під наш гімн кожного ранку. З С У знищили вісім складів Б К та дві бази окупантів. До речі, в Макіївці горить склад з Б К і чутно звуки детонації срак орків. А ще наші файні хлопці та дівчата з З С У не тільки шмалять по складам Б К орків, а ще й збивають рідкісні російські Б П Л А орлан тридцять, який вміє підсвічувати цілі та літати до трьохсот кілометрів. Ну раз триста, тепер. Як повідомив голова Донецької військової адміністрації Павло Кириленко, населений пункт Піски контролюють З С У, так що наші хлопці та дівчата контролюють Піски, а оркам тільки піски. <laughs> Їм хер, а не Херсон. Слава Україні! Пам'ятаєте такого Дмитро Пучков, він же Гоблін, так от його ютуб канал заблокували, тому що він підтримував рашистську війну проти нашої рідненької неньки України. Допиздівся.